Вітаємо, коти і кицюньки! Ігрові новини без клікбейту та зайвих теревенів вже готові. Увага, увага! Було виявлено гусню. Перша гра, яка пов'язана з ними, це Heroes of Might and Magic Olden Era. Ubisoft знову зашкварились і вирішили найняти болотяників. Тому радимо всім, хто себе поважає і не хоче отримати повернення грошей у вигляді кабів, шахедів і такого подібного в свій двір, оминайте цю гру. І друга гра від болота в нашому переліку – це просто капець. Анонсували легендарне та довгоочікуване продовження Painkiller 2. І його робитиме Saber Interactive. Можна одразу ховати цю серію і грати в першу частину, якщо так кортить згадати старе. А нове, ну, його для нас вже не існуватиме, бо це газпромівська контора, які і видавець, і розробник спонсорують війну. Але є й добрі новини. Наприклад, весь прибуток від продажу своїх ігор до 4 квітня Amanita Design передасть Україні. І це вже не перша така ініціатива чудової чеської студії. Тому саме час купити їх Машинаріум, Чучел, Ботанікула або Крікс, якщо ви досі не маєте цих ігор. І, до речі, «Гидке болото» вже просто обсирається в оцінках ігор у Стімі. Пишуть, що їм обидно і доверие утрачено. Що ж робити? Що ж робити? А що робити? Купувати класні ігри від Amanita Design. А CD Projekt Red підготували для фанатів ігрових автоматів просто неймовірний трейлер. Вони зробили Cyberpunk 2077 Turf Wars. Це аркадний автомат, який дозволить відчути себе справжнім кілером кіберпсихів. Трейлер точно вартий перегляду. Capcom оголосили, що перше велике оновлення для Monster Hunter Wilds вийде на початку квітня. Серед ключових моментів повернення Мізуцуне, улюбленого монстра фанатів, а ще нові ігрові можливості. Короткий тизер вже продемонстрував появу Мізуцуне в грі. Він супроводжувався її музичним супроводом. Крім того, Capcom підтвердила, що Gathering Hub повертається. Гравцям можна буде взаємодіяти, виконувати квести та брати участь в різноманітних заходах. Розробники з Funcom оголосили, що Dune Awakening, їхня масштабна мультиплеєрна ММО, яка вийде 20 травня цього року, обійдеться без етапу дочасного доступу та не вимагатиме щомісячної передплати. Dune Awakening – це гра в відкритому світі, яка поєднує елементи виживання та ММО. Гравці зможуть досліджувати планету Аракіс, боротися за контроль над ресурсами та взаємодіяти з іншими гравцями в масштабному онлайн-світі. Гра не матиме щомісячної передплати, а після релізу отримуватиме регулярні безплатні оновлення з новим контентом та покращеннями. Платні DLC будуть доступні окремо або в рамках сезонного абонемента, але вони не впливатимуть на основний сюжет, як нам обіцяють розробники. Гра спершу вийде лише на ПК, А пізніше буде реліз і на PlayStation 5, і на Xbox Series. Очікуване DLC для Dave the Diver Ichiban Holiday буде доступно 10 квітня. В цьому доповненні відомий персонаж Ічібан Касуга з Like a Dragon вирушає у відпустку на блакитну дірку разом зі своїм улюбленим барменом з бару Survive. Однак його відпочинок швидко ускладнюється, коли він дізнається, що компанія Sea Blue займається ловлею дельфінів, що призводить до конфлікту. Щоб вирішити ситуацію, Ічібан вирішує проникнути на базу Sea Blue, і ігровий процес перетворюється на класичний аркадний бій. Гравці будуть перемикатися між Ічібаном та його партнером Коброю під час боїв, а в кінці цього етапу на них чекає особлива нагорода. І крім цього, DLC додасть нову караоке міні-гру, де гравці зможуть співати разом з улюбленими персонажами.
ダメだね、ダメよ、ダメなのよ。あんたが好きで好きすぎて。
А ще з'являться унікальні персонажі з серії Like a Dragon в ролі персоналу Банча Суші. Купити перше платне DLC до цієї гри можна буде лише протягом обмеженого часу, а саме 6 місяців. Студія Reikon Games готується до випуску своєї нової гри Metal Eden в найближчі тижні. Під час весняного показу Future Games Show був презентований новий трейлер, що знайомить із грою. А для тих, хто хоче спробувати гру раніше, розробники нададуть безплатну демо-версію, яка вийде 8 квітня і буде містити нульову та першу місії. Місія 0 познайомить гравців із механікою гри та завданням андроїда Аска, а ще розкриє її здатність до повторного створення. А місія 1 буде представлена модулями для тіла та покращення зброї. А це важливі елементи геймплея, що допоможуть вижити під час наступних боїв. А в улюбленій Black Desert Online зараз можна поміняти непотрібних петів. Що? Я сказала непотрібних петів? На покоївок, костюми, крони та іншу всяку всячину. Хоча дивіться самі, чи підніметься у вас рука. Ще до 10 квітня можна посадити тюльпани в своєму маєтку, та всі віслючки будуть літати, як можуть. І ще ж активний PvP-івент Ліга гільдій. Так що саме час реєструватися на євросервері. Так, не на Стімі, бо Стім вас відправить лише під хвіст корови на болотяний регіон. Тому реєструємось лише на євросервері і клієнт завантажуємо там же. Українізатор є, гільдії українські теж є, і матеріал для новачків, і тих, що вже щось вміє, всі ми робимо. Коротше кажучи, заходьте в гру, зустрінемось там.
Безкоштовно цього тижня в Epic Games Store можна отримати дві гри про котиків – Cat Quest та Neko Goes Jump. Cat Quest – це екшен RPG, а Neko Goes Jump – це головоломка-платформер. Встигніть забрати їх до 2 квітня. Це все чудово, а в що нове пограти? Зараз пробіжимося по релізам наступного тижня. 31 березня виходять в реліз Storror Parkour Pro. Це втеча від реальності. Тікайте, змагайтеся та досліджуйте вулиці та дахи лондонського острова Собак. Приєднуйтесь до команди Storror, щоб врятувати свій маєток, або киньте виклик своїм друзям, щоб перевірити їхні навички. Розробники нам обіцяють повний контроль і свободу пересування. Wild Keepers Rising. Приручайте монстрів, вбивайте хвилі ворожих орд і досліджуйте фентезійні землі. Це химерна рольова гра в жанрі екшен RPG, дія якої розгортається в прекрасному мальованому світі. А він поєднує в собі Bullet Hell ігри та Vampire Survivors. І окрім цього, ми є колекціонером істот, і вони будуть основною нашою бойовою одиницею. 1 квітня теж маємо реліз. Koira. Це мила гра про порятунок цуценя. Разом вирушайте в щемку подорож, намальовану від руки. Треба дістатися серця зачарованого лісу, розв'язувати головоломки і уникати мисливців, захищаючи від них свого нового друга. 2 квітня виходять в реліз Paradise. Це безкоштовна гра-симулятор життя із необмеженими можливостями, реалістичною графікою та розвинутим штучним інтелектом. Безмежний світ і безмежна гра. Ой, Леле, невже це безкоштовна інзой на мінімалках? Elroy and the Aliens. Йде 1993 рік. Роботи, що розмовляють, привиди з минулого та стародавні іншопланетні технології, поховані під піском пустелі. А ми вирушаємо в пригоду Елроя та Пегі у пошуках давно втраченого батька. 3 квітня виходить The Last of Us, друга частина ремастер. Ми дуже довго чекали на цю гру, яку портували на ПК. Тут ми зануримося в продовження історії Елі, Джоела та Ебі із вдосконаленою графікою, новими ігровими режимами на кшталт мандрівної гри та виживання No Return, куди додали для релізу ПК-версії нових персонажів. Є повна інтеграція контролера PlayStation, DualSense та інше. Ціна 1500 гривень. І офіційної української локалізації, на жаль, немає. Також 3 квітня мала вийти Sand. Це українська гра, яку видає такий собі видавець. От прям, ну дуже сильно такий собі. Так от, Sand – це велика PvPvE гра з відкритим світом, в якій галичани досліджують простір закинутої планети Софія. Треба будувати власні гігантські трамплери, щоб підкорити це вороже середовище, наповнене містичними аномаліями, монументами, зомбі та іншими гравцями. Ну і, звичайно ж, українська локалізація буде.
Однак 27 березня стало відомо, що українські команди Галагриф та Tower House ухвалили рішення перенести вихід extraction-шутера Sand в дочасному доступі. Реліз змістили на невизначений термін, і дата буде відома колись в майбутньому. Таке рішення ухвалили після активних тестувань гри. Тому розробники вирішили взяти додатковий час, щоб випустити Sand в кращому стані. Ми з цим рішенням повністю погоджуємось, бо деяким котикам на бета-тесті було грати дуже важко через оптимізацію. 4 квітня виходять в реліз SWAT Commander Prologue. Тут ви приєднаєтесь до елітного спецпідрозділу. Об'єднайтеся з іншими оперативниками, підберіть спорядження і, головне, успішно виконайте місію. Як зрозуміло з назви, безкоштовним буде лише пролог, а повна гра коштуватиме невідомо скільки і вийде пізніше. У грі є українська локалізація та кооператив. Commander Quest – це унікальна roguelike гра, що поєднує карткову гру зі створенням колоди та стратегію в реальному часі. Враховуйте контратаки підрозділів, створюйте потужні синергії, руйнуючи межі між полем боєм та картами. І ведіть свою армію до перемоги. На сторінці в Steam є демоверсія. А Rogue Loops – це roguelike екшен, в якому сім'я, що опинилася в пастці, бореться за те, щоб вирватися з нескінченної петлі. Треба поєднувати унікальні навички та реліквії, щоб створити потужну синергію проти охоронців петлі. Коли ви стаєте сильнішими, і сама петля теж стає сильнішою. І от питання, чи зможемо ми вирватися з цього невблаганного циклу. У гри також є демоверсія. Monster Care Simulator. Відкрийте центр догляду за милими монстрами, лікуйте монстриків клієнтів, висиджуйте яйця, вирощуйте власних компаньйонів і розважайте їх веселими розвагами. Наймайте персонал, розширюйте приміщення та змінюйте обстановку, аби створити ідеальний притулок для монстрів. Демо-версія теж є. З новинами на сьогодні все. А ми запрошуємо вас подивитися наше останнє відео, де розповідаємо про класні українські ігри, про які ви, скоріш за все, ще не знали. Вони, до речі, підходять і для дорослих, і для діток. Із задоволенням обіймаємо всіх котів і китюнічок, які підтримують нас. Ви теж можете це зробити, якщо оформите підписку на Патреоні або спонсорство на Ютубі. Ну і, звичайно ж, заходьте в наш Телеграм, Дискорд, на наш канал зі стрімами, а ще на наш сайт, де є текстові версії всіх оглядів, гайдів і новин. Грайте лише в якісні ігри, донатьте ЗСУ і слава Україні!